Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. Чемпіонат світу з армреслінгу, який завершився у болгарській Албені, приніс харківським спортсменам сім нагород. Переможним виступом відзначилася юніорка Єлизавета Морозова. Вона виграла титул у ваговій категорії понад сімдесят кілограмів у боротьбі на праву руку. Лівою Морозова завоювала срібло. Розкішну колекцію в Албені зібрали брати Попови. До золота вони, щоправда, цього разу не дісталися, але були близькі до нього. Ближче за всіх Давид Попов, який став дворазовим віце-чемпіоном світу у вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів серед молоді. Артем взяв у цій категорії дві бронзи серед дорослих. Микита посів третє місце у вазі до вісімдесяти кілограмів на лівій руці у віковій групі Ю двадцять три. У турнірі з пара-армреслінгу харків'яни здобули п'ять золотих нагород. Микита Климов та Анна Судницина зробили переможні дублі. Павло Ус став чемпіоном світу на правій руці. Також на рахунку харківських параармреслерів шість срібних та чотири бронзові медалі. У загальнокомандному заліку збірна України посіла четверте місце після Казахстану, Грузії та Туреччини. У змаганнях брали участь понад тисячу вісімсот спортсменів із п'ятдесяти трьох країн. Чемпіонат Європи з жиму лежачи, який триває у столиці Мальти Валетті, відкрився змаганнями у класичному дивізіоні, а перші переможці та призери визначились у вікових категоріях Ю вісімнадцять, Ю двадцять три та серед ветеранів. Харківські учасники проявили себе на місцевому помості вище всяких похвал. Олександр Пономаренко, повторивши торішнє досягнення, виграв золоту медаль у вазі до шістдесяти шести кілограмів серед юнаків. Спрацювавши на три спроби, підопічний Олександра Чернишова та Марії Єрмоленко посів перше місце з результатом сто п'ятдесят два з половиною кілограми. Компанію на п'єдесталі вихованцю дев'ятої ка де США склали спортсмени з Франції та Угорщини, які програли йому два з половиною та сім з половиною кілограмів відповідно. Також Пономаренко отримав командну бронзу. Анна Софія П'ятничко, яка представляє Златопільську спортивну школу, стала чемпіонкою Європи у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів серед дівчат. У заключній спробі вона зафіксувала шістдесят кілограмів. Майстер спорту міжнародного класу, заслужений тренер України Олександр Чернишов у черговий раз підтвердив свій високий рівень у віковій групі М два.
п'ятдесятивосьмирічний президент Харківської обласної федерації пауерліфтингу виступав у вазі до шістдесяти шести кілограмів, а головну конкуренцію, як і на минулорічній Європі, йому склав представник Німеччини Майк Штегеман. Історія має властивість повторюватися. Впоравшись із вагою сто тридцять кілограмів, німецький ветеран знову залишився другим. Чернишов пожав сто тридцять сім з половиною. У командній першості він став у складі збірної України бронзовим призером. У Копенгагені відбувся шостий чемпіонат Європи з карате Джей Кей Ес, на якому місто-герой Харків представляли вихованці чотирьох клубів – Мікадо, Тайгер, Фенікс і Будокан. Представляли гідно та шороху в датському королівстві навели. Суперників поважали, але не боялися, у кожному бою викладалися по максимуму. Михайло Черненко став дворазовим переможцем у віковій категорії дванадцять-тринадцять років, у якій командне золото виграв також Кирило Дідюк. У дівочих змаганнях перемогли Поліна Даценко та Олександра Вусик, відповідно в особистому та командному турнірах у категоріях десять одинадцять та сімнадцять дев'ятнадцять років. Срібні медалі зі столиці Данії привезли Дарина Токаренко, Олександр Никоненко та Даценко. На бронзу виступили Богдан Собко, який посів третє місце в елітному турнірі у вазі понад сімдесят п'ять кілограмів, Іван Білий, Софія Некрашевич, Єгор Таранов, Кароліна Манірко та Віталій Зуєв. У Харкові давали пляжний волейбол. І не біля річки чи озера, а на піщаних майданчиках Харківського фахового коледжу спортивного профілю. Їх тепер у цьому навчальному закладі дві. З відкриттям другого поля вихованці відділення пляжного волейболу отримали можливість не лише якісно тренуватися та розвиватись, а й здобувати перші перемоги.
Харьков, к большому сожалению, не имеет таких много сейчас площадок и так далее.
Харків, на превеликий жаль, зараз немає багато таких майданчиків.
Но вот здесь вырастают дети, вырастает э, будущее наше.
А ось тут зростають діти, виростає наше майбутнє.
Может, что-то получается, что-то не получается.
Може, щось виходить, можливо, щось не виходить.
Но вот в этом году мы вторую площадочку сделали, благодаря, я хочу сказать, э, адрес Харченко, это жилстрой один, что война закончится, закончится, и мы должны, как говорится, все, все сделать для того, чтобы сохранить, сохранить самое дорогое, это наших детей, которые, как говорится, еще есть.
Але ось цього року ми вже другий майданчик зробили. І я хочу висловити подяку керівнику «Житлобуду один» Олександру Харченку, який поставився до нас доброзичливо і дуже допоміг. Війна закінчиться, і ми маємо зробити все, щоб зберегти найдорожче. Це наших дітей, які навчаються та тренуються у нас. Потрібно віддати їм належне, що вони залишилися тут, а не поїхали за кордон і не поїхали в далекі краї.
И надо отдать им должное, что они здесь, они уехали за рубеж или не уехали там в дальние края.
Відкриття майданчика було приурочено до фіналу дитячої ліги пляжного волейболу Харківської області. Спортсменів та тренерів із цими знаковими подіями привітали почесні гості заходу, представники обласної та міської влади, регіонального відділення НОК України, профільної федерації. У нинішніх змаганнях брали участь сто одинадцять команд. У фінальний сегмент у кожній віковій категорії вийшли по вісім найкращих. Першими розіграли нагороди До вісімнадцяти років. До початку турніру всі вони мали рівні шанси та могли розглядатися як претендентки на перемогу. Але, як і в будь-якого змагання, тут були свої фаворити. Це Кіра Журба та Поліна Шевцова із Златопільської Д Ю С Ш.
Зайняти перше місце, ну, звичайно, перше місце. Будемо дуже намагатися та показувати те, що вміємо.
Ну, суперниці вже бачили в грі чи ні?
Звісно, на всіх турнірах всі були вже.
І, і як вони?
<laughs> Гарні.
Гарні всі, але перемагають завжди найсильніші. Журба та Шевцова очікування свого тренера Жанни Савіної виправдали та обласну дитячу лігу пляжного волейболу виграли. Срібними призерками стали Меланія Токар та Фаїна Федоренко, яких до змагань готувала вчителька зі спорту Х Ф К С П Анжела Зінченко. Третє місце посіли Владислава Кісіль та Софія Шевченко, які представляють клуб «Глорі Харків» та Височанську Д Ю С Ш відповідно. Журба та Кісіль були визнані найкращими гравчинями турніру Ю вісімнадцять. Це головні підсумки.
Рівень змагань гарний, особливо в старших номінаціях, тому що вже хлопці грають з блоком, це вже явний, є явні гравці, блокери і захисники. Є команди, які грають на турнірах високого рівня дорослих, і хлопці і дівчата вже приймали участь у чемпіонатах України. Це не безпосередньо ці учасники, які ось, наприклад, Кіра приймала участь на мастерсі в Коробових хуторах, дівчата приймали Фаїна і Меланія, це учениці нашого коледжу, хлопці грали на турі мастерс в Києві. Тобто наші діти тягнуться до вищих досягнень. У нас є можливість, підтримка від Харківської обласної федерації пляжного волейболу, від президента Сергія Івашкевича, і обласний комітет теж нас підтримує в цьому починанні, бо ми без них не зможемо так представляти Харківську область.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.